Всім привіт! Продовжуємо вивчати книгу Ланса Бегса Price Action Trader або ж Трейдер цінового екшену. І в цьому відео ми будемо розглядати питання входження в позицію. І ось що мені просто дуже подобається в цій книжці і в цьому авторі, що він не дає ніяких завищених очікувань і не говорить про те, що ви будете мати універсальну концепцію, будете торгувати як боги. Що стосується входження в позицію, то тут одразу нас окунають в таку сувору реальність і говорять, що один з основних принципів – це недосконалість. Ви зможете побачити, де потрібно було ідеально відкривати трейд в ту або іншу сторону, тільки на історії, тільки після того, як рух ціни вже відбувся. В моменті, коли потрібно приймати рішення, ідеально ви це не зробите. Насправді вам потрібно пам'ятати про цю недосконалість і, знаєте, не дуже сильно заморочуватись з цього приводу і більше думати про те, як зменшувати свої збитки. І ось ця недосконалість відкриття трейду, вона просто може розірвати ваше шаблонне мислення. І ось подивіться, по суті, два сетапи, де ми торгуємо в першому випадку за трендом на відкатах. І тут якби ідеальна точка входу була б, наприклад, лімітний стоп-ордер на розвороті. Або ж хтось може навіть сказати, десь лімітками, так, по Фібоначчі на якихось рівнях ви виставляєте, ціна туди приходить, цю лімітку забирає, продовжує свій рух за трендом. Це були б на історії ідеальні точки входу. Або ж в цьому випадку, де в нас є глобальний рівень супротиву, ціна до нього підходить, починає щось тормозити, теж стоп-ордер, і на пробитті відбувається вхід, і ціна йде в розворот від рівня супротиву. І це на історії виглядає дуже класно. Коли це відпрацьовує, це теж виглядає дуже класно і дуже логічно. Ви такі, так, ось так треба робити. Але ринок не завжди себе так поводить. Наприклад, аналогічні ситуації на продовження тренду ми маємо корекцію. Тут хоч лімітками заходьте, хоч е, на пробій рівня. Ви бачите, ціна просто тригерить це все, забирає і потім розвертається, летить вниз. І ви хоч ліміткою відкритесь е, знизу, хоч е, стопом на пробій при виході з діапазону, все одно це буде мінусовий трейд. Аналогічна ситуація і в другому випадку, коли йде начебто низхідний тренд, відбувається відкат, якесь тормозіння. І, наприклад, якби ви ліміткою заходили, то вас би взяло, ну і стоп би, я не знаю, де у вас, стоп би десь тут було, просто б закрили, закрився цей трейд. Якби ви заходили, наприклад, на пробій, то вам би тут, мабуть, краще, тому що ця б лімітка стоп-ордеру у вас просто не спрацювала, не зайшли в трейд і не отримали збиток. І ось в цьому і полягає правда, що ви в моменті не знаєте, як себе поведе ринок. Все, що ви можете робити, це намагатися мінімізувати ризики. І з однієї сторони не залишитись без позиції, якщо угода піде так, як вам хотілося. З іншої сторони, не заходити зайвий раз в позиції, щоб ви не відкривали зайвих збиткових угод. І Ланс Бегс так і говорить, що ви повинні просто прийняти той факт, що ми побачимо найкращий варіант для входження в позицію тільки коли пройде час, коли фактично відбудеться якась цінова дія на ринку. А в моменті все, що ми можемо зробити, це знайти гарну зону для входу, ідентифікувати сетап, який ми будемо торгувати, і відкрити угоду.
Більш важливо, як ви управляєте угодою вже після того, як ви відкрили трейд, але для початку ми поговоримо саме про входження в позицію. Ланс Бегс вводить термін, де заходять в позицію оптовий покупець і роздрібний покупець. Але суть цих термінів полягає в тому, що вхід в позицію має бути там, де у вас є потенціал для заробітку, потенціал для руху ціни. Тобто занадто пізно входити в позицію вже немає сенсу. Ви маєте входити в позицію до того, як ціни стають роздрібними. Ну, в залежності, в яку сторону ви заходите. Там, де ціни стають роздрібними, там вже ось ці гравці, які заходять по оптовим цінам, вони там навпаки починають закривати позиції, починають фіксувати прибуток. Якщо ви будете ось цим ретейлом, роздрібом, об вас просто будуть закриватися. Е, як це виглядає? Ось такий приклад, е, що є рівень підтримки, який був пробитий, він став супротивом, і по суті було дві десь точки, де можна було заходити в позицію. І саме в цих зонах ціни є оптовими. Якби ми заходили на пробиття, чекали підтвердження, тобто десь ось тут ми заходили, або ось тут після пробиття, ми опиняємося в гіршій ситуації, оскільки потенціал не дуже-не дуже великий. Ну і далі ми бачимо, що тут мається на увазі. Тобто наші ризики перевищують потенційний прибуток. Ось тут ви це бачите, що заходити потрібно на відкатах, на продовження основного тренду. І ось тут як визначити ось цю точку, тому що заходимо ми то на відкаті, але куди буде відкатити, ми не знаємо, так? Можливо, він зайде ось трошки вище, потім аж тут почнеться розворот. І як впіймати, як ідентифікувати ось цей момент, що це той час? Це дуже просто. Є два варіанти. Це або пробій, після якого з'являється розворотна модель, або ж зона консолідації в зоні сетапу. Все, що до ось цієї зони, або ж консолідації, або зони пробою, це все оптові входження в позицію. Все, що після, це роздрібні. І ось цю точку він називає L W P, яка розшифровується як, здається, last weak point, тобто остання слабка точка або півот, тобто розворот. І це ніщо інше, як рівень пробою, рівень формування якоїсь там розворотної моделі або паттерну, фактично фіксації, що в нас сформувався півот. Ну, ви ж пам'ятаєте, що таке півот, як він формується, що там є трьохсвічковий півот може формуватися, або ж п'ятисвічковий півот може формуватися. Якщо не пам'ятаєте, то дивіться попереднє відео, там це було. І ось Ланс Бегс говорить, що він завжди входить в позицію або до того, як ціна пройде ось цю точку, ось цей рівень, або на пробитті цього рівня. Далі ви це побачите. Також автор звертає вашу увагу на те, що в момент входження в позицію ви не просто відкриваєте угоду, а ви переходите на молодший таймфрейм. Тобто, якщо старший таймфрейм у вас там тридцять хвилин, за рекомендацією Ланса Бегса, торговий три хвилини, то для відкриття позиції ви ще переходите на ще молодший таймфрейм, тобто на таймфрейм одну хвилину, Саме там шукаєте кращу ціну, кращу можливість для відкриття позиції. І тепер переходимо до прикладів. Знову ж таки, від себе додам, хоча тут ось продемонстровані ці приклади, і це все так класно, прикольно відмальовано, тільки так має бути, але не просто так автор на самому початку ось цієї теми казав на важливий принцип недосконалості. Що зараз ось тут, на цих графіках, це все чітко промальовано і чітко визначено ідеальний вхід в позицію. Але коли ви будете торгувати, у вас цього не буде. Тому ось ці приклади вам потрібно сприймати більше як ознайомлення і формування у вас взагалі розуміння того, як воно має виглядати в ідеалі, що ви хочете побачити. Перший приклад А – setup, pullback, breakout. Тобто є рівень, який був підтримкою в даному варіанті, він був пробитий. Ми заходимо тут на продовження пробою. Відбувається відкат, відбувається формування свічок, таких, які свіпають рівень і тестують його вже на супротив. І ось тут продемонстровано ось цей рівень, last weak point, тобто це рівень, де ми ідентифікуємо, що відбувається розворот ось цієї хвилі, розворот ось цього відкату. І наша ціль зайти або ж на пробої ось цього рівня, ну або ось тут десь вгорі, там лімітками е, якимись. Також приклад хибного пробою. Іде хибний пробій, ідентифікований, іде ретест, визначаємо собі рівень, last weak point, закриття ціни вище, вихід ціни вище цього рівня, ідентифікує, що в нас відбувся розворот. І тут в мене вже є питання до Ланса Бегса, до цього прикладу, тому що е, ви мені скажіть, а ось це що за свічечка? Дивіться, ми класно тут зайшли, протестували. Я так не сумніваюся, що в нас тут були об'єми на ось цій висхідній свічці поглинання, яка закрила і зробила ось цей хибний пробій. Ми прийшли і затестували, тут свіпнули. І ми могли б десь ось тут теж виставляти цей L W P, собі визначати, десь на середині попередньої свічки. І подивіться, ціна у нас на ось цій наступній свічці свіпнула цей рівень і продовжила ще похід вниз. Тобто ми могли б там зайти в угоду, але нас би потягнуло вниз. Хоча сетап був там теж якби непоганий. Ну, наступний приклад С. Тут якби ідеально, йде рівень е, супротиву, ціна до нього підходить, йде е, розворот поглинання і пробій, вихід ціни нижче рівня ось цього якби паттерну розвороту поглинання, і є нашою L W P точкою на пробої або до пробою якої ми мали б намагатися заходити в угоду. Е, приклад D, сетап на pullback, тобто йде трендовий рух, так, е, йде відкат. Тут ми бачимо формування типу розвороту і є рівень е, ось цієї фактично останньої низхідної такої повнотілої свічки, е, фактично нижче діапазону якої е, ціна в наступному не закривалася, тобто вона ходила вниз, свіпала, але нижче не закривалася. І ну, ось цей рівень автор визначив як ось цей L W P. Сетап є, комплексний відкат. Тут, дивіться, теж у нас типу висхідний тренд, і йде така корекція складна. Але прикол же полягає в тому, що ви в моменті ж не знаєте, чи це буде складна корекція, чи проста корекція. І, скоріше за все, ви б ось тут теж входили в позицію. І тут теж була точка там L W P, і ви до цього маєте бути готові. Тобто на прикладах тут класно все продемонстровано, але в реальності ви будете стикатися з тим, що навіть визначення ось цих точок L W P, того все інше, вони вас не спасуть від збиткових угод. Все, що вони будуть вам фактично давати, це те, що ви не будете пізно заходити в позицію. І Ланс Бегс так і зазначає, що якщо ми пропустили точку входу, то ми не намагаємося наздогнати ціну. Пропустили, то пропустили. Відповідно, чекаємо або ж ще один ретест, можливо, якщо він буде, або наступний сетап. Ну і тепер ми ще раз повторюємо правильно спочатку дивитися, де в нас будуть стопи, потім визначати цілі і відповідно до цього вже розраховувати і дивитися, чи є те співвідношення ризиків до прибутків, яке ви б хотіли бачити. Якщо там є можливість взяти ось цей risk-reward в тому співвідношенні, з яким ви торгуєте, то тоді вже тільки після цього ви думаєте, як краще відкрити угоду. Якщо ж немає, то нащо взагалі думати про той етап? І Ланс Бегс говорить, що більшість торгують і очікують ось цього співвідношення ризику до прибутку один до двох або один до трьох. Він же торгує з більш такими консервативними цілями і співвідношеннями, а саме один до одного. І він не визначає свої цілі, виходячи зі стопа, а він визначає, як продемонстровано на ось цьому візуальному прикладі, це рівні хвиль, ну, структурні рівні першочергові, і рівні підтримки супротиву зі старшого таймфрейму. І ось що ви маєте собі в голові е, робити. Ви торгуєте, наприклад, ось такий низхідний типу, трейд. Так? Тут ви отримали відкат, отримали розворот, ви ідентифікували його, у вас є ось цей L W P, мовно кажучи, рівень, де ви будете входити. І стоп, у вас зрозуміло, що ну, в даному випадку, по-перше, за ось цією хвилею, за ось цим розворотом, ну і по-друге, тут рівень типу, вже е, супротиву теж якийсь попередній структурний, тобто такий більший. У вас є оця відстань ціни. І класично трейдери говорять, що ви просто вимірюєте цю, цей ризик і виставляєте собі ціль в два рази або в три рази більше від ось цього розміру стопа. В price action ви маєте ідентифікувати рівень супротиву, найперший, так? І зрозуміти, що ось тут у вас ваша ціль. Виміряти його, тобто де у вас точка входу, де у вас L W P, де у вас ця перша ціль, і співставити їх, хто з них більший. Ось цей А і ось цей Б. Якщо у вас можливий рух ціни і ціль більша за стоп, то можна розраховувати на входження в позицію. Якщо в два рази більше, ну взагалі супер. Якщо в три рази більше, ну ідеально. Е, якщо менше, то ви просто не відкриваєте цю угоду, оскільки ця угода не виправдовує ризиків. І ось таким чином е, це може виглядати, що у вас буде один вхід, другий вхід, і для кожного з цих входів стоп-лосс буде в одній і тій самій точці. Закриття ціни на найпершій цілі по кожному з цьому вході він вам дає різне співвідношення ризику до прибутку. І ось тут Ланс Бегс вводить ще один термін L R P, Last Reward Point. Це середина діапазону між стопом і ціллю першочерговою, на якій ви будете закривати частково або повністю угоду. Тобто це якраз є точка, де існує співвідношення ризику до прибутку один до одного. Ну, тобто це середина. І ось нижче цієї точки ви взагалі ніколи-ніколи не маєте заходити. Це дуже важливе правило. І тут ми бачимо демонстрацію цього правила схематично, що В нас іде в даному випадку торгівля в діапазоні, є зона супротиву, є зона підтримки, ціна приходить до зони супротиву, відбувається там розворот, є рівень L W P, Last Weak Point, після якого ми вже фактично фіксуємо, що в нас відбувся розворот, сформувався там, скажімо так, паттерн розворотний. І є рівень L R P, це Last Reward Point, тобто рівень, де в нас йде співвідношення один до одного, стоп-лосу до take profit. То вони у нас ось ці два рівні однакові. І ось після цієї точки L R P ви взагалі ніколи-ніколи не маєте заходити, тому що там просто немає того співвідношення ризику до прибутку, який би виправдовував цей трейд взагалі. І далі ми переходимо до порад, до технік. Щодо входження в позицію, то є простий вхід і складний. Простий вхід – це входження на пробитті last weak point. Тобто ви визначаєте рівень, вихід ціни, за який буде ідентифікувати у вас розворот, розворотний паттерн свічковий. На цьому рівні виставляєте відкладений стоп-ордер. Якщо ціна тригерить цей стоп-ордер, у вас виставляється лімітка, і ви ліміткою заходите. Теж важливо, що це, ну, краще зробити лімітками, тому що якщо ви будете виставляти стоп-маркет, то в моменти пробиття може бути просковзування, і ви будете заходити не по тим цінам, по яких хочете. Це простий вхід. Складний – це те, що ви переходите на менший таймфрейм і шукаєте там кращі угоди. Або ж ви входите в угоду взагалі частинами. По-перше, ви виставляєте лімітку з сподіванням на те, що вона спрацює. А по-друге, на ось цій точці L W P ви таки теж ставите частину на відкладений стоп-ліміт ордер. І Ланс Бегс тут вводить ось таке поняття ось затору, що ви маєте побачити на молодшому таймфреймі. Це зазвичай мінімум три свічки на торговому таймфреймі, три хвилини. Але що ж саме таке затор, я так і не побачив, тобто чи це є якийсь діапазон, за який не має виходити ціна. І тут є приклад, до якого, знову ж таки, в мене є питання, тому що я не розумію, з якого моменту рахувати ось ці три свічки, тому що тут у нас продемонстровано ось цей діапазон, де в нас входить також і ось ця низхідна свічка, але в нас після неї було ще нижче закриття, ви бачите? Тобто я б не сказав, що там є затор. Якщо рахувати, то я б рахував з ось цієї свічки червоної, після неї нижче ціна не закривалася, і тобто фактично сформований затор я б тут ідентифікував десь тільки після цієї свічки. Ну, але L W P рівень збігається. І саме входження в угоду відбувається на таймфреймі один хвилина, наступний графік, і відбувається входження двома трейдами. Перше, це ось є один, це ліміточка. Тобто ви розумієте, що у вас тут вже в моменті формується на таймфреймі одна хвилина теж такий локальний розворотик, є свічка поглинання, і ви на відкаті десь посередині на захисті ось цієї от історії ставите собі лімітку. Також ви вже маєте рівень L W P з старшого таймфрейму, так? І там ви виставляєте другу частину відкладеним ордером. І в такому випадку, якщо у вас оця є один, ціна до неї не дійде до цієї лімітки і піде ось так вгору, то ви візьмете просто відкладеним ордером. Якщо говорити про крипту, то я додам, що крипта дуже любить е, робити свіпи. Типа є ось цей рівень, і от крипта любить типу, його так свіпнути, після цього тільки розвернутися. Е, тому я навіть роблю три входження в позицію і виставляю лімітку на ось цей свіп якогось рівня. І в моменті, якщо ціна робить якраз ось цей свіп, то я беру одну частину угоди, беру другу частину угоди, так, на ось цьому свіпі. І ось в цій точці L W P я взагалі ось цей відкладений ордер, я його можу просто закрити, ну, тому що він мені не потрібен. Просто знімаю, таким чином зменшуючи ризики. Далі йдуть приклади. Я хотів би зупинитися на тому моменті, що це вже таймфрейм одна хвилина, в нас є рівень стопа, є ліміткою входження в позицію, є take один, є take два. Чому я хочу звернути вашу увагу на цей момент, що ось цей take один, він фактично знаходиться на рівні, де в нас знаходиться на торговому таймфреймі точка L W P, Last Weak Point, і на пробої якого можемо теж заходити в угоду. Тобто, якщо ви торгуєте по ось цій концепції Ланса Бегса, то ви, от зверніть увагу на таймфрейм одна хвилина, я стрілочками буду демонструвати, заходите в позицію в точці Е один ліміткою. В точці Т один у вас співвідношення один до одного тейк-профіту зі стоп-лосом по цій позиції. І це та угода, яку ви тут вже закриваєте. Але на цьому ж рівні у вас знаходиться зі старшого таймфрейму точка L W P, де ви, скоріше за всього, будете заходити на пробій, на формування розвороту, ну, в даному випадку тут плоска корекція була. І ви там теж заходите в угоду, і її ви вже можете якби потягнути нижче там, до рівня супротиву зі старшого таймфрейму, теж в співвідношенні один до одного. Тобто рівень та стоп-лосу у вас залишається, так, і ви так само десь собі можете ідентифікувати. Тому ваші очікування мають бути менші, хоча ви будете брати менші трейди, але будете їх закривати в більшій кількості. Ну, така концепція. Е, і так, щодо входження, щодо формування розвороту, то Ланс Бегс говорить, що е, вам в допомогу буде тут все, що ви знаєте. Свічкові моделі, модель розвороту не на свічках, а на барах, будь ласка, використовуйте. Якщо у вас є якісь там свої способи, індикатори, ще щось, вони вам допомагають, будь ласка. Також він дає моделі, які ідентифікують ось такі розвороти і показують, що якісь трейдери потрапили в пастку, є заблоковані трейдери. І ось тут так схематично це продемонстровано, які це паттерни. Це у нас паттерн бичий хвіст з полкою, spike and ledge, тобто є пробиття хибне, мовно кажучи, якогось рівня, потім є наторговочка. Вихід цієї наторговочки – це і є завершення формування цього паттерну, і там на пробитті ви можете і заходити в угоду. Тобто є тригер, пробій, вище там полки. Тобто, як ви побачите цю полку, є якийсь сильний потужний рух вниз, є відкат, є корекція цього відкату, але вона типу незначна, і тут може ціна походити, походити, може одразу типу пробити, ну але фактично є якийсь рівень, Його видно. Пробиття вище якого це є формування ось цього паттерну. Ну і зворотній варіант ведмежий. Також варіант подвійного дна або подвійної вершини. Тут у нас продемонстровано, що є такі свіпи рівні першочергових, але їх може і не бути. Є spring і upthrust. В даному випадку я не знаю, чим вони особливо відрізняються від ось цих double top і double bottom. Різниця полягає тільки в тому, що в варіанті зі спрінгом або upthrust там будуть великі хвости. Ну, тобто є якась свічка з великим хвостом, з великим фітілем. Тригером тут виступає хибний пробій. Тобто у нас є рівень типу підтримки або супротиву, як в випадку з upthrust, і вихід ціни за нього, потім повернення назад, це фактично є вже тригер. Можна думати про входження в позицію. Також є ось такий паттерн трьоххвильовий відкат, скажімо так, складна корекція, і теж він торгується за принципом хибного пробою. Тобто у нас сформований якийсь рівень, після від якого є реакція, ми йдемо нижче, і ось вихід вище цього рівня – це є підтвердження ось такого паттерну. Ну, але це ми торгуємо на мікрорівнях. Паттерни входження в позицію ми дивимося на таймфреймі одна хвилина. І є приклади на модель один, два, три дна. Не знаю, чим воно особливо відрізняється від подвійної вершини або подвійного дна, тому що ми ідентифікуємо, типу, розворот тут в моменті якийсь у нас, так вона же ціна може отак зробити. І, типа, так от. Тобто сенс взагалі оцієї всієї історії, якщо у нас в будь-якому випадку, е, ну, стоп-лосс ось тут, і то ми його можемо свіпнути. Тобто ми в будь-який момент можемо зробити тут, типа, подвійне дно. Ми ж це взагалі дивимося на маленьких таймфреймах. Не знаю, на що воно тут, але е, нехай буде. Е, торгівля пробою, ну зрозуміло, тобто пробій, е, відкат, на відкаті чим вище, тим краще намагаємося взяти е, угоду, тобто ретест. Е, говорити про, як тут продемонстровано, торгівлю свічку, так би мовити, з великим моментумом, дуже низьке або дуже високе закриття на максимумах або мінімумах. Ну і вона в нас зазвичай щось там поглинає. Єдине, що хочеться сказати, Ланс Бегс сам собі якби протирічить, тому що це скасовує його концепцію L W P, L R P, тому що момент в цих умовах вже упущений. Там, де ось тут ми будемо вже входити в позицію, ми, умовно кажучи, вже розуміємо, що потяг пішов. І ось те, що він тут демонструє, що в нас підтвердження і можливість входження в такий сетап дає ковзні середні, до яких ми відкатуємося, типу тестуємо їх як підтримку супротив. Ну, теж така собі ідея. Він сам говорив, що ось ці ковзні, не потрібно на них дуже сильно так орієнтуватися, що він на них не орієнтується, а тепер він дає сетап входження в позицію, виходячи з ковзних, а не з рівнів підтримки супротиву price action. Трошки, трошки мені ось це не подобається. Але в той же момент він демонструє, що він відкритий до будь-чого, якщо для вас це може бути корисно, ви звикли так робити, і у вас це виходить, чому ні? Так, знову ж таки, наші інші моделі, але вже ведмежий, а не бичачий. Аналогічна ситуація, тільки в зворотню сторону. Ну і далі Ланс Бегс дає ще приклади, в яких він озвучує і говорить, які в нього є його моделі роботи, входження в позицію, що він розбиває угоди на декілька частин, входить там в декілька точках. Я це вже озвучував, ще раз демонструю, як краще входити в позицію. Він розбиває угоду на декілька частин, і цей метод він називає прийом виделка, тобто коли ціна затискається якби з однієї сторони лімітним ордером, з іншої сторони стоп-ордер на пробиття ось того L W P рівня. Просто ми візуально це тематично бачимо для кращого розуміння. Я ж від себе, тобто, додаю, що я собі ще й третю угоду залишаю, оскільки навіть в цьому прикладі, коли ціна підходить до супротиву, ми ж не знаємо, чи це буде тест чистий, так? Чи це, можливо, буде хибний пробій. І щоб там не мучити себе і не перезаходити по декілька разів в угоду, то я відкриваю на одну третину так ліміточкою собі. Якщо в нас іде тест і не відбувається ніякого свіпу, не відбувається ніякого хибного пробою, типу того, то можна ще взяти там стоп-ордером, так, ну трошки нижче, до там тієї точки е, L W P. Ціна в нас йде вниз. Якщо ціна робить хибний пробій, то я ліміткою, наприклад, там, де всіх стопи, там, де логічно мають бути стопи, в мене там стоїть ще одна третина на входження в позицію. Відбувається хибний пробій, розворот ціни, ну і похід далі. Якщо ж це не хибний пробій, а це пробій рівня, то в мене виходить е, два рівня входження в позицію, ну тобто десь тут і десь тут. Середня в мене десь тут. Якщо це виходить справжній пробій рівня, то на ретесті я можу десь в безбиток або біля того закрити е, свою угоду. Ну і далі ще йдуть приклади теж. Ось це відкриття цих позицій е, за різними сетапами. Можливо, ви будете добирати позицію, що ви бачите, що є такі передумови, тобто ви зробили один вхід, е, ціна пішла, потім затестувала ще раз рівень там супротиву підтримки, і знову ж таки починає розвертатися в вашу сторону, тобто ви можете ще раз додатися. І далі ми вже будемо розбирати моменти ведення угоди, управління угоди, виходити в безбиток, можливо, і оскільки у вас, як рекомендує Ланс Бегс, угода входження в позицію буде розбита на декілька частин, якось ці декілька частин правильно вести і коли закривати. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступному відео.